Там, де інші тільки намагалися, ми здували диханням мороз. Щоб не плакать, дівчина усміхалася на весь світ, на свій туберкульоз. Там, де всі замовкли, ми говоримо чергами невишуканих слів. Ми спокійно називаємо добривом нездійсненні мрії ворогів. Ми сволоту наділили рисами лідерів народів і століть. Ми безжально обійшлися з Тисою, і вона-від сорому горить. Ми у мами дозволу питаємо, коли гірко топчемо поля. Ми від грому іноді лякаємось, а від вибухів спимо, як немовля. Ми у танках рештки недопалені тягнемо в ярмів металобрухт. Квіти первоцвіту на галявинах все ще уповільнюють наш рух. Ми змітаємо скло із вікон, вибитих в трощі, видивляючись алмаз. Світе, ти якщо ще можеш випити, мовчки випий, стоячи за нас. Ми давно бійці і імітатори, духи в паперовому жабо. Спить мій пес під гуркіт генератора, щоб не чути звуків П П О.